У 1618 році Сіверська земля перейшла під владу Речі Посполитої. Королівська влада відновила Сіверське князівство і заохочувала його швидке заселення вихідцями з українських земель і Польщі. 27 березня 1623 року король Сигізмунд III надав Чернігову привілей на магдебурзьке право. З цього моменту розпочався новий етап розвитку Чернігова. У місті почала формуватися громада в сучасному розумінні цього терміну. Глобальні зміни в житті Чернігова принесла визвольна війна Богдана Хмельницького проти Польщі. У червні 1648 року чернігівські землі увійшли до складу новоутвореної козацької держави Гетьманщини. Місто стало центром козацького полку, який займав північну частину сучасної Чернігівської області. Чернігівський полк прикривав північний кордон козацької держави проти Литви. Прикордонна війна велася майже безперервно. У ній загинули перші чернігівські полковники Мартин Небаба та Степан Подобайло. Часто чернігівські козаки брали участь у походах проти турків та татар у Польщу, Прибалтику та на Кавказ. Їх героями стали полковники Яків Лизогуб та Василь Дунін-Борковський. Одним з найвідоміших чернігівських полковників був Павло Полуботок, який у 1722 році став наказним або тимчасовим гетьманом України. Він виступив із протестом проти царя Петра І, який порушував права козацької України.
Павло Полуботок – чернігівський полковник та наказний гетьман. Гетьманування Полуботка було коротке і тривало у постійній боротьбі з малоросійською колегією за українські права та вольності. Діяльність наказного гетьмана коштувала йому свободи. Його заарештували в Чернігові, ув'язнили до Петропавлівської фортеці, де Полуботок і помер. Гетьман був дуже багатим, але при арешті грошей у його будинку не знайшли. Так виникла легенда щодо скарбів Полуботка, які він буцімто встиг вивезти і сховати.
Нерідко чернігівські полковники входили до вузького кола політичних та військових лідерів України. Дем'ян Многогрішний, Іван Самойлович та Іван Скоропадський досягли найвищих урядових посад. Вони стали гетьманами України. На козацьку добу припало друге після часів Русі піднесення чернігівських земель. Першим будівничим козацького Чернігова став полковник Степан Подобайло, який відновив Іллінську церкву та печери.
Степан Пободайло, чернігівський полковник, соратник Богдана Хмельницького. Народився у містечку Носівка, меценат Троїцько-Іллінського монастиря у Чернігові. Під час національно-визвольної війни у 1651 році Степан Пободайло очолив оборону Чернігова від литовсько-польських військ. У 1652 році полковника Пободайла призначили наказним гетьманом Лівобережної України. Він брав участь у Переяславській раді, загинув у бойових діях під Черніговом.
Зусиллями іншого полковника Василя Дуніна-Борковського були перебудовані міські укріплення, Спаський собор, П'ятницька церква та Єлецький монастир.
Василь Дунін-Борковський, чернігівський полковник та генеральний обозний війська Запорозького, меценат церкви, за власні кошти реставрував найвідоміші храми Чернігова, зокрема Спаський та Успенський собор Єлецького монастиря. Прославився завдяки легенді як чернігівський Дракула, хоча насправді основою для міфу про упиря послужила його хвороба, котра не дозволяла Дуніну Борковському довго перебувати на сонячному світлі.
У 1657 році чернігівським єпископом став Лазар Баранович, один із провідних релігійних та політичних діячів України тієї доби.
Лазар Баранович – поет, філософ, богослов, архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський. У церковній політиці вважав, що Київська митрополія повинна перебувати під Константинопольським патріархатом, хоча підтримував тісні стосунки із Москвою. Заснував у Новгороді-Сіверському друкарню та школу. Згодом усе це він переніс до Чернігівського Борисоглібського монастиря. Окрім церковної діяльності, був активним літератором, писав вірші і прозу українською, латиною, польською мовами.
Найважливішою справою Барановича стало створення друкарні. Вона почала працювати у 1680 році і видавала здебільшого книги для богослужінь. Одним з найцікавіших місцевих авторів був Іоанникій Галятовський, який написав праці «Скарбниця» та «Гріхи розмаїті». В останній подано перелік гріхів, які зустрічалися у тогочасному суспільстві.
Іоанникій Галятовський – церковний і політичний діяч, письменник, архімандрит Єлецького монастиря, автор багатьох релігійно-філософських трактатів, один із засновників так званого войовничого православ'я. Виступав прибічником розширення і зміцнення культурних зв'язків між слов'янськими народами. Відстоював ідею загальнослов'янського єднання в боротьбі з османським ярмом. За часів Галятовського Єлецький монастир у Чернігові стає потужним центром культури на теренах Лівобережної України.
Знаменитим на всю Україну та Росію був і Чернігівський колегіум. Заклад давав всебічну гуманітарну освіту. У ньому вивчали кілька мов, світову літературу, риторику, поетику, математику, науки про природу, музику та малювання. Першим ректором Чернігівського колегіуму став Іоанн Максимович.
Іоанн Максимович – відомий церковний діяч, проповідник та місіонер, архієпископ Чернігівський та митрополіт Тобольський. Заснував Чернігівський колегіум – перший навчальний заклад такого типу на Лівобережжі. Завдяки рівню підготовки колегіум став першою духовною семінарією в Російській імперії. Через конфлікти з оточенням Петра І Максимовича перевели на кафедру митрополита Тобольського. Після смерті канонізований православною церквою як святий.
Випускники колегіуму працювали в козацькій адміністрації, йшли на військову службу або в церковнослужителі, продовжували навчання в закордонних університетах. Серед найвідоміших випускників колегіуму були музикант Марко Полторацький, вчені медики Петро Загорський та Данило Самойлович. Великим шанувальником чернігівських святинь був гетьман Іван Мазепа. Мазепа зробив великий внесок у монументальне будівництво Чернігова.
Іван Мазепа – гетьман, який поклав край громадянським війнам доби руїни на українських землях. Прославився як меценат церкви та культури. Проводив політику, спрямовану на зміцнення автономії Гетьманщини у складі Російської імперії. Внаслідок протиріч із царем розпочав переговори зі Швецією і виступив проти Петра І. Столицею Мазепи був Батурин. Чернігів за гетьманування Івана Мазепи стає потужним європейським центром культури, освіти, науки та мистецтва. Мазепа фінансує будівництво колегіуму та Троїцького собору. За часів Івана Мазепи Чернігів називають українськими Афінами.
За фінансової підтримки гетьмана збудовано найбільші споруди тогочасного міста – Троїцький собор і трапезна церква Борисоглібського монастиря із дзвіницею, котра нині більш відома як будинок колегіуму. Після поразки у Полтавській битві на українських землях докорінно міняється державний устрій. Чернігівські полковники втратили свою силу. За гетьмана Кирила Розумовського Чернігівський полк поділено на два повіти – Чернігівський і Менський. А по скасуванні гетьманату Катерина II знову заснувала Малоросійську колегію. Головою колегії імператриця призначила генерала-аншефа графа Рум'янцева-Задунайського. Він отримав звання генерал-губернатора і фактично керував Чернігівським краєм з 1782 до 1790 року.